Фух. Здається, прорвалися. Ти там не заснув, хлопче?
Не заснув.
Ну як тобі місцева рибка? Правда, симпатюги?
Херня повна.
Тільки злі вони якісь сьогодні. Мабуть, плив хтось до нас. Роздражнив їх. Відкривай! Рибалки прийшли.
Вітаю.
Бачу, бачу.
Вітаю, друзі. Мене звуть Олег, канал MovNik, Metro Last Light.
Та ось у тунелі хлопця підібрав. Що, кинути його там треба було, чи як?
Продовжуємо.
Ти ж мені, бляха, мати Тереза. Може, ти йому ще цицю даси?
Цицю, це добре.
Спочатку той червоний, тепер цей. А тим тут то підніми грати, то опусти.
Ну, тебе сюди поставили, от піднімай і опускай.
Ти хоч раз дівку якусь би привіз.
Семеновичу, з тебе вже пісок сиплеться, ти що? На чорта тобі дівки! Ти грати ліпше опусти. А то зараз, як щось запливе, тоді точно буде тобі баба з косою.
Будь спок! Семенович ще нас всіх переживе.
Здорово, дядько Федю, як улов?
А немає улову. Самі ледве накивали п'ятами. Якби не той хлопець, не знаю, чи дійшов би сюди. До речі, боцмане, ім'я мого рятівника Артем.
Привіт, Артеме. Спасибі за підмогу. Так що там у вас трапилося?
Та воші переростки ці якірем горлянку просто лютували. До роздоріжжя як дійшли, а вони як накинуться, ледь пліт на клапті не розірвали. Який гезь їх?
А, ну та цей... По цьому ж тунелі червоні назустріч з бандитами прибули. Ось вони тварюки роздраконили.
А, он воно що.
Артеме, ти, я бачу, хлопець не дурний, тому скажу прямо. Так, на Венеції багато бандитів, вони грабують, убивають, але в тунелях. А тут вони тримаються в межах. Тому не лізь на рожен. Мені проблеми не потрібні.
Зрозумів. Не буду лізти на рожен. Коротше, попередня серія — це просто капець.
Е, Семене, справа є. Слухай, де там наші червоні гості?
Так в борделі, де їм ще бути? До речі, а хто це з вами?
Це Артем, гроза креветок.
Я Артем.
Ти би бачив, як він стріляє.
Гроза.
У житті такого стрільця не зустрічав.
Ну.
Стрілець, кажеш? Слухай, кілька десят макітер тут, не місцевим, прострілити допоможеш?
Нефіг делать.
Семене, ти знов за своє.
Так вони зараз мало не всі на сухому складі, боцмани, ну їй богу, ну саме ж час. Приходь та бери тепленькими, ми вдвох упораємося.
Я тобі вже казав і ще раз кажу, ні, мені тут твої авантюри без потреби. Ти мене зрозумів?
Та зрозумів я, зрозумів.
Усе, я пішов.
Що в мене блимає, блін?
Давай.
Блін, в, мен- в мене на екрані.
Ех, знав би ти, як вони мене дістали.
Це вертикальна синхронізація?
Семене, ти наче трохи в моторах тямиш.
А що там у тебе?
Так, ви там розбирайтеся зі своїм.
Та біс його знає. Ще вчора все було добре.
Е, в мене е, на екрані повна діч відбувається. В тебе на картинці все добре. Типу, цього немає. А в мене от, е, типу, вертикальна синхронізація, на, наче. Зараз перевірю. Дивно, була вимкнена вертикальна синхронізація, незрозуміло чому. Е, коротше, попередня серія просто срака люта була, тому що тут тебе...
Ти що, здурів?
О.
Пішов в дупу звідсіля! Трясся, щойно ж заснув! Качка в вас копнула!
Це я якусь погану дію зробив?
Не дадуть людині.
Це типу я вкрав, в мене екран почорнів, потемнів.
Та вже роки сто як.
Якого хріна тобі треба від чесного трударя?
Ну так може там у тебе нагар у циліндрах вже на паличі.
Так, коротше, <laughs> крадіжки. Крадіжки тут відбуваються, ти розумієш? Що вона робить? Опариша якогось шматує, креветку. Коротше, попередня серія. Вона, окрім того, що була довга, ці тунелі довгі були. А, вона ще й оброблялася довго, півтори години, ти уявляєш? Оброблялася півтори години м- в редакторі. Потім а, заливка була майже три години на YouTube. Потім години дві, напевно, вона а, оброблялася в а, звичайній якості. І потім ще
О, ти, тіло!
три години в ейч ді в чотири ка. Це просто жесть. Коротше, майже день, ну не день, а ніч насправді.
А кому рибки сьогоднішньої?
А, вся ніч йшла на те, щоб залити попередню серію.
Що тут у нас?
Я кудись прийшов, я не знаю куди.
Слухай, брате, тут така справа.
Очі б її вже не бачили.
Набої не знайдеться.
Хлібця дістала.
Та ладно, тримай, на.
Більше б таких гостей, як ти, хлопче. Дякую.
У мене екран посвітлішав, типу я добру справу якусь зробив. Артем! Артем, кажу! Ясно. Мене тут не чекали. Добре, пішли куди-небудь далі. Тобі набой не потрібен, малий? Ні? Просто я добрі справи вирішив робити. Можливо, щось гарне буде, ачівка якась. Давайте я вам борщу налью. Не дають, не пускають мене. Давай я в тебе щось куплю, іграшку якусь, ні? Рибу я вже наївся в попередній серії. Ти що продаєш?
Ви щось хотіли, юначе?
Давай, консерви продаєш?
Це ж караван за ворота не виїде.
Обирайте, все свіже.
Та ладно, консерви свіжі.
Посунься.
Не продає вона нічого.
Штани Бавовняні з лампасами.
Вони всі щось типу продають, але нічого не продають. Тільки клянчать. Блін, знов якась вертикальна синхронізація була. Так, чуваки, дайте пройти.
Ей, весняна комашня, ану ворушись!
Тихо, тихо. Ну, тут наче все нормально було, не вкрав.
Слабаки!
Ай! Ледащо, такою свинючку маленьку не можуть завантажити.
Та що за здисляки, га?
Вам допомогти? Ні? Як бажаєте чи не бажаєте. Так, ти що?
Гаманець на внутрішній портупеї.
Е, парубче! Так, так, ви. Не, може, подаруєте ще набійчик?
Знов посвітлі. А скільки в мене набійчиків взагалі?
З лампасами.
Красно дякую.
сорок один.
Не знайдеш.
Ще треба? Давай, третій, до, до, Бог любить троїцю.
Куртка недорого.
Ні, він взяв два, йому каже, вистачить. Ну добре.
Ну чого став?
Е, там блимає, я візьму. А, це я заплатив за музло, ясно. Ну давай посидимо, послухаємо. Що співаєш? Ти просто бринькаєш, ясно. Добре, тут нічого немає.
Може, все ж допоможете парою набоїв? Красно дякую.
Е, все вже не...
Це для гостей нашої станції.
Я стукаю, але... Так тихо стукаю, що там ніхто не чує, бо там хтось сильно хропе.
Пацани оцінь.
Коротше, дав я йому два набої, два рази посвітлішало, а тепер не світліше. Так, е, отуди ще можна, да? Давай туди зайдемо. Незрозуміло, куди йти. Напевно, нагору. Тут що в нас? Ти, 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 тихо. Я не знаю, навіщо я це обходжу, але мені просто цікаво.
Ну що, роздивився?
Нова нотатка.
У мене до тебе серйозна розмова.
Давай, кажи.
Поговоримо відверто. Ти, схоже, застряг тут надовго.
Давай. Чому?
Навколо затоплені тунелі. На Новокузнецькій тебе швидше за все гепнуть. Виходить, що йти тобі далі ніде. От я тобі і пропоную. Залишайся з нами. Ти молодий, сильний, не пропадеш. Робота для тебе знайдеться, бо в нас з тямущою молоддю бандити довкола. Ну хто до нас піде? Подумай, походиш з нашими рибалками на промисел, призвичайся, а там бач і осядеш. Ми тобі й дівчину знайдемо.
Ой, да ладно.
Гаразд, не хочу на тебе тиснути. Йди роздивись поки що. Лише не зачіпайся, бандюки теперечки нервові якісь.
Ага. Коротше, дівчина у нас є, вона про це ще не знає, <laughs> але вона у нас є, це Анька.
Ну і де пацани, я не в'їжджаю.
Анютка. Поки що вона про це не знає, але дізнається в наступних е... серіях. <laughs> В наступних... Е...
Пробачте, а що ви сказали?
В наступних частинах Metro.
Тобі що, позакладало? Вали з-за столика!
Але ж ми тут уже півгодини.
Вам допомогти, пацани?
Клепки общо погубив. А не пішли.
Тихо, тихо, тохо, куди?
Так. Чуваки.
Ні, ну я що сказав?
Сидить.
Вали!
Ну, зараз усе.
І барахло своє забери!
Сидить дядько з дівчиною. Що ви доколупалися до нього?
Ні, що так помало?
Ох, бляха, в пику б вам би натовкти.
Так, бігом замовлення прийняли, ну!
Та нормально все того, чо ти? Дівок всіх перелякав! За м'ясо два рази і первак!
Капець якийсь.
Бігом!
Добре. Вона образилась, що він не заступився за неї і пішла плакать, бачиш? Сиділи, снідали собі, типу, в ресторані. Тук-тук.
Типу товар? Завтра приходь, пацани обіцяли підвести.
Не знаю я ні про який товар, но добре, прийду завтра. Так, я набої забрав. Диви! Нормально. Віддав менше, чим знайшов. Воно щось блимкає. Бачу, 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 бачу.
Братва!
А, це мені не потрібно.
Ну що, якщо ще щось треба, знаєш, де знайти.
Ні-ні-ні-ні-ні. Зброю, зброю я хочу.
Та ну, хлопці, ну які бабоси? Не беруть же ні чорта.
Бляха, а де зброя?
Ну, досить, досить. Що сталося?
Що сталося?
Ведмедик загубився.
Тихо, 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 ну все, все. Знайдемо твого ведмедика, знайдемо. Не плач. Де ти сьогодні гуляв?
Я хотів ведмедикові показати, як в тирі стріляють, а дядько на мене накричав і втік.
Не знаю, щось воно обривається кадри, якась хрінь. І вже бачу, що і на цьому, і на запису є.
Страхуй крам і два ріжки від цього.
Е, я не знаю, в, в Ексодусі були оці побічні завдання, можна було виконувати, а тут наче вони кажуть, давай я тобі завдання дам, а нічого не дають. Що ви робите? Крис відстрілюєте.
Та де йому влучити?
Добре, це нам не потрібно.
Нічого собі не вийшло в нього. Ні, ну обсямля.
Там зачинено, я так розумію. Ці готові.
Тут є хлопці!
Це не моє.
Все, все, все. Розбирай війська, пацанчик. Сам правий, молитися можна.
Що тут?
Чим можу бути корисний, юначе?
Тут приватні танці?
Я вас слухаю. Ну ж бо, не соромтесь.
<laughs> Я звідси коли-небудь вийду. <laughs> Секс-шоп.
Дівок не калічити, ясно?
Оу, воу, воу, воу. Не дивись сюди.
Ей, а гроші?
сорок плюс.
Е, алло, а у нас тут не комунізм ні разу.
Пашка. <laughs>
Ти що, зовсім вже здуріла?
Пашо! Чекай, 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 я хочу зброю знайти. Я все, я зрозумів, де Пашок. Е, за Пашок. Де мені знайти зброю? От є ці е, набої.
Лише сьогодні з великою знижкою.
А зброя... Ага, ось все, сюди.
А ну, рухай поршнями!
Так, диви, значить...
Потрос, там, на причалі.
Значить.
Пацани, кому волина потрібна?
Ось, у мене тут боцман написав.
Є реально все, підходь. Якого ти мені тут втирав?
Я не, я не пам'ятаю,
Ну, бувай, браток.
яка в мене зброя для чого.
А поки що вали.
Так, це ми не обмінюємо. Ми можемо тюнінг.
Сюди не можна. А роботу подавай.
Це той, якого з, од... з одного пострілу вбиває. А, пістолет значно зменшує віддачу при стрільбі і збільшує точність вогню.
Реальні волини для реальних пацанів.
А, з легкістю вести прицільний вогонь від стегна.
Налітай, розбирай.
Це приціли, які нафіг не потрібні.
Довести свою влучність та швидкість і при цьому ще й заробити.
А, блін, ну виходить мені...
Відвідайте наш тир.
Мені потрібно на калаш обміняти, чи ні?
Спеціальні ціни на знижки.
Мені дробовик взагалі-то потрібен.
Найсвіжіше м'ясо.
Обмін на дробовик. Оце ж дробовик. дев'яносто. п'ятдесят.
Волина просто звір. Бери, братан, і всі кармани твої.
У мене бабла нема. Добре, нема бабла, значить ідемо до цього.
Давай, брате, що що, заходь.
До Пашка. Ой.
Правила прості. Ідеш на позицію та вбиваєш усе живе. Встигнеш до сигналу, приходь по виграш.
Запальнички! Дайте лохам прикурити.
Окей, давай спробуємо.
Заходь.
Д- десять.
А ось граната їжа! Кому? Пацанчики розбираємо! Дуже мало лишилося.
Ну.
Ну що, хто зі мною закладеться, що він усе схибить?
А що на кону?
Так хоч
Три постріл. А як все влучить? Два до одного.
Та хоч три, ти чо? Він же косий, реально!
Дивись, заклались.
Лишилося!
Ну, бачиш, він же влучив.
Ну рази дураку щастить, хай ще влучить!
Ну. Що, все? Я по виграш?
Молодець, тримай набої. Може, підіймемо ставки?
двадцять. Давай спробуємо.
Пацанчики, кому гранати, гранати кому?
Прошу на позицію.
Давай спробуємо, піднімемо ставки. Так, перезаряди. Поїхали.
Бачив, а? Ще влучив.
Косий, ти чого мене підводиш?
А, бляха!
Три посил.
Точно. Три лишилося!
Яке, зараз точно промаже.
Краще цілься!
Тихо.
Ти що, осліпів? Знову
<gasps>
О, дає.
От дає, це вже цікаво.
Так, все? Все.
Молодець, тримай набої. Може, підіймемо ставки?
сімдесят сім. А...
Кому волина потрібна?
Міни, лук,
Ну, як хочеш.
Блін, ну це... А, бляха, ну давай спробуємо.
Мішені чекають.
Давай спробуємо ще раз. Тир, бляха, ну ти уявляєш? Тихо, тихо, тихо. Ну прицілься.
Ну взагалі, це я трапився. Ну йоперний театр,
Перезаряджайся швидше.
От рвак! От дає!
Та, блін, стій на місці.
Алло, годинник цокотить. Три штуки ще.
Швидше стріляй, продуєш!
Тихо.
Е, сьогодні гуляємо. Проспорили, киці.
Нормально. Нормально.
Тебе, снайпере, я точно вип'ю.
Ну ти втнув стрілку.
Ну. сто сімнадцять.
Тримай. Ось спеціальний приз.
Давай.
Зазвичай мішеней до вечора вистачає. Ну та нічого, гри простоювати не буду.
О! Чуєш, малий, я твого медведя знайшов. Тримай.
Мій ведмедик.
Ну.
Мамо, ведмедик повернувся.
Здобуто досягнення.
А ти далеко ходив? А пиріжки смачні були? Більше не йди без мене.
Воз'єднання.
Ой, щиро вам дякую.
Та будь ласка.
Я вже й не знала, що робити. Що треба дядькові сказати? Дядько допоміг ведмедику тебе знайти. Ну, що треба сказати?
Дякую.
Будь ласочка. Робимо добрі справи, бля.
Дуже дякую. Цього ведмедика йому Семен з гори приніс.
Угу.
Іграшок тут, самі розумієте. От він і прикипів так. Ну що, ходімо додому?
Ідіть додому, більше не, не, не втрачайте ведмедика.
Можна я ще тут пограюся?
Так, тут ми вже були. А ще раз можна пограти, ще щось виграти?
Якщо бажаєш ще постріляти, заходь завтра.
Ясно, всі завтра.
Маслюки міняю, продаю, купую.
Всі кажуть завтра. Так, тепер я, в принципі, можу собі е, цей купити. сто тридцять, то сна, снапа якась. Так, по-перше, тюнінг. Е, що у нас є на тюнінг?
Братва! Є чисто конкретні волини, свіжак!
Е, дозволяючи з легкостю вести прицільний вогонь від стегна. Е, та ладно. Блін, ну це класний пістолет, я не знаю. Змінювати його на дробовик?
Реальні волини для реальних пацанів. Налітай, розбирай!
Я не знаю, чи є сенс його на дробовик міняти.
Ой, ні, коротше, буду з цим пістолетом. Давай, бувай. Пішо, е, пішли, коротше, за це. Скільки? Бляха, <laughs> вісімнадцять хвилин займалися стрільбою. Так, мені до Павла. Ви тут аля-ля улюлю, а я по завданню. Так, поміточки. Ти чо, не шипи на мене? Мені сюди?
Ну добре, відпочили, пора й честь знати. Значить так, зараз розрахуємося з квасними, дуй до товариша Корбута. Доповіси, що контейнер з вірусом доставлено на Октябрьську.
Ей, красунчику, чого ти няєшся?
Рухаємося далі, справа не чекає.
Що за...
Чого кисла пика? Якось мені не по собі. Ми ж прибили там усіх.
Тихенько, бля.
Ну, ти просто атас.
Дурепа. Так, а ну...
Ну, просто скажений. Ну, сказав би по-людськи, що не сила.
Капець.
Що тобі станцювати, солоденький?
Е, ні, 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 ні.
Кажи, не стидайся. Я ж сама не відповідати.
Я знаю ці приколи, потім Ютуб каже, у вас там порнушка. <laughs> Ні, ні, ні.
І це все?
Все, все, все.
Дивний ти якийсь.
Дивний, дивний по-любому.
Аго, якщо не розчарую.
Якби я сам грав, то напевно подивився.
Я завжди.
Бо так мені потрібно йти, вибачайте. Воно Паша. Йдемо за Пашою. Втрачу Пашу, що я потім буду робити? Не буде вона... Де Пашко дівся? Ось ось сюди пішов. Оп. Тут можна сховатись, типу? Мені Пашу потрібно грохнути, тому вибачайте. Так, в мене є глушник, окей.
О, мля, калантурять як на параді.
М-м-
Зиркну, як там двері зачинені чи ні. Агов, що там зі світлом?
Та щось сталося. Вибило. Так, хто йде? Па...
Що там? Що за... Ану, ану. А.
Тихо.
Протяг, мабуть.
Мабуть. Мабуть, протяг. Одного протягнуло не кисло. Чуваки, а як вас...
Так, тре курва валити звідси, доки не кокнули. А якщо пропалять? Так. Здається, хтось там є. Чи ні?
Тихо. Тихо, де набої твої? Бляха, по стелсу все робимо.
Протяг, мабуть.
Мабуть, мабуть.
Бачив того в шоломі? Він останнього разу валізку притарабанив.
А як мені оту штуку знищити, щоб не цей?
Ще потім валізку цю на Октябрьську наказав відтарабанити. Агітація, типу, все таке.
Я можу вистрілити, ага.
Тільки є маза, що лажа все це про агітацію. Ну хто на валізу з папірцями замок
А як мені їх по стелсу обійти? Вони ж...
Знати.
Вони ж, типу, один на одного дивляться.
Сцикотно на. Реально сцикотно. Стовбичиш тут, як тополя серед поля.
Тихо, тополя. Мінус тополя. Яка була серед поля. Бляха. Тихо, тихо. Все тихо. Все дуже тихо. Тут можна було б, в принципі, їх всіх перестріляти. В принципі. Але ж <laughs> цікаво і по стелсу також пройти. Тихо. Мені
Що ти там нипаєш?
Та на Дюсі ж картинку обіцяв.
потрібно, щоб ті відійшли.
А тут малярі мля.
Один.
Не могли чогось меншого намалювати чи що?
Та блін, що ж таке? З цією вертикальною синхронізацією.
А ти вріж скільки треба, та й по чому?
Та відійди!
О, точняк! Зараз лише виберу щось гарненьке.
Відійди від нього. Куди ти йдеш? Він зараз помітить трупак. Не дивись на мене. Розвернись. Бляха, я не тут, не там стою. Розвернися, чувак. Досить курить, ну серйозно. Від куріння помреш. Там той чувак ходить. Ти довго будеш смолить? Чуєш, чувак, від куріння помирають, ще раз попереджую. Ну, можна нахрапом вийти, але я не, не впевнений, що встигну. О... Встиг. Ух ти, стій. Так, там хтось дивиться.
Що? Що за хрін вообще? Чи то мариться, чи то
Мариться, мариться, мариться. <laughs> Мариться вам, чуваки, вам все мариться. Він сюди йде? Ні, нормально. Оп. Добренько.
Вдасться мені чи не вдасться цей рівень пройти? Так, ні, ніфіга, я почекаю, поки він туди дійде.
Велика проблема.
Пройти по стелсу повністю вдасться чи ні?
Так і будемо в
А отіх я не знаю як, вони постійно там стоять і ржуть, як коні. Тих прийдеться прибирати повністю. Ну, в сенсі цим. Тихо, стій, стій, стій. Оп.
Ну так а мені тоді що?
Так. Ну, ці двоє тут стоять. Біля вогню.
Нахрен.
Вони стоять біля вогню, який згасити не можна. Вимкни. Я б хотів би по стелсу це все пройти. Але я от не знаю, чи є... Там їх троє, блін. Тихо. Ледь не помітили.
Ні, ну коли вже куштувати будемо? Я вже чисто не можу чекати.
Я куди там куштувати, тільки пішло.
Тихо.
Ну от і налий, а то що, дивитись на нього?
І подивишся, нічого з собою не буде. От я ще фільтр зараз.
Та нахіба мені твої фільтри? Труби горять.
А ну ж зачекай, Спире, що за фільтр, що за тема?
Так, ви розійдетесь там чи ні?
Фільтр фільтр від протигаза. Щось мені місцева брага якось не того. Дух щось. Ну, а з фільтром подвійне ж очищення. Інша справа.
Ці щось розходиться не хочуть.
Ні, ну ти гониш.
Там оті два дурачка, три.
Пацанів вон труби горять. Так ли?
Стоять, і тут два стоять. Ну цих можна просто обійти.
Та яке переводити? Вживаний же!
Добре, цих можна просто обійти.
Та ти, Спіре, тут усі мізки вигнав до біса.
А, там їх троє.
З твоєю очисткою ми усі тут ноги простягнемо.
Тихо.
Ні, ти таки зовсім. Трясся втік. Що ти мені тут? Ще й крутіше завертає з фільтра ж.
Тихенько.
А мені хоч так, хоч не так, лий давай.
Тихо, тихо. Копилки, коп... шмипилки, тихенько.
Та й чи потрібна нам дуже та агітація? Відтарабанили на Октябрьську і справі кінець.
Блін, ну цей помітить.
А, ті самі армійські. Ще мастилом.
Ні. Тут нікого нема. Тихо. Тс, тихенько сиди. Правильно. Ти все правильно зробив. Сидів тихенько, не рипався.
Кидай зброю! Руки за голову!
Бля, Паша, да я ж свій, ну серйозно.
Пашко, я бачу. Ох, спритник!
Ну.
Далі чорного шукаєш?
Шукаю.
Раніше треба було метушитися. Архи корисні хлопці ці твої чорні. Товариш Корбут давно на них зазирає.
Пашок, ми ж друзі, мушкетери там всі діла.
Їх якщо приручити та на ворога випустити.
Так, спокійно, спокійно. Твоя взяла.
Та я спокійно.
Що тепер? Раз ти чорного шукаєш, він тут недалеко на Октябрьській. Можу провести. Цього разу без сюрпризів, обіцяю.
<laughs> Ні, ні, ні.
Лежати, суки! Артеме?
Та я свій, ну, а, бля, ну.
Ах ти, сука!
Ох ти невчасно! Стріляй! Ай, блядь. Ай, все. Ну я б не встиг.
Утік, гад!
Ну ти винний, блін. Це ти винний.
А чого ти сам на склад завалився? Мене покликати не допер?
Ой, дурачок ти, все, все спаскудив.
Ну, гаразд, так теж нічогенько вийшло. Тільки тепер валити тобі треба звідси і в темпі.
Тупо все спаскудив.
Я тут один хід на поверхню знаю.
Так, де він?
Правда, там на горі болото, але пройти можна. Ідемо, друже.
Давай, пішли. Ну, так тут немає виходу, я ж був тут. Де? Який вихід? А, за ящиком, да? Тут десь? Ну, секретні тунелі. Ну, коротше, перший раз пройшов по стелсу гру. Трошки. <laughs> Трошки пройшов по стелсу. Це комбінезон? Можна взяти? Ні? Ти йдеш?
Одягай! Це тобі мій презент за бандитів.
<laughs> Давай. Окей. Я... Ну, блін, він так стоїть, що просто зрозуміло, що він для мене. Тепер я гарнюня. Тепер я гарнюня повністю... Туди, да? Полізли.
Якщо мені поталанить, то на аванпості ордену у покинутій церкві мене чекатимуть наші. Я передам їм усе, що знаю. Про Павла, про якийсь жахливий експеримент, який вони збираються провести, і продовжу свій шлях на Октябрську. Чорний там.
Чорний там, і ми підемо за ним в наступній серії, тому що, блін, тридцять хвилин буде довго. Ну, не так довго, як п'ятдесят хвилин, але довго. Тому в наступній серії будемо слідувати далі. Ми вже піднімаємось нарешті на поверхню. Мені задовбали ці тонелі. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайки, тисніть на дзвіночок. Зустрінемось з вами в наступних відео. Всім до зустрічі, всім пока.